Всім привіт, народ! Я Kira Lebedeva і хочу для вас зробити класну круту комбінацію. Сьогодні ми будемо танцювати мою комбінацію із п'яти елементів. Це мій стиль, в якому я е, пояснюю свій темп і ритм, і алгоритм, як я працюю. І сьогодні ми будемо робити дуже лайтові комбінації. Я більше буду рахувати, у нас не буде спеціальної якоїсь музики. Потім згодом ви можете взяти ці комбінації і перенести на свою класну музику. Засняти, відмітити нас, мене і танцювальну студію, і ми будемо дуже раді допомогти вам в розвитку або розказати, як я працюю. Окей, цей туторіал буде для вас. У мене головний момент. Із п'яти елементів в нас є вода, це дуже такі повільні перетікання. Є повітря, де в нас є повороти, розвороти і все, що за ми зазвичай в перемі... в переміщенні працюємо навколо себе в просторі. Є шимі, це вогонь, та є метал, це чітка, чітка конструкція, і є земля, це ритуальність. Тому ми з вами будемо сьогодні поетапно працювати над комбінаціями. Почнемо ми з нашої водички. Між ногами невелика дистанція, м'які коліна, в нас розкриті руки, і в нас перша частина це буде працювати кор. У нас іде права рука хвилькою на себе. У нас ідуть палець, зап'ясток, лікоть, плече. Рука трохи перед собою на діагональ, як наче ви когось хочете обійняти. Палець, зап'ясток, лікоть, плече. Опустили плече, передали енергію в ліве плече назад, перевернули вперед. І після цього ми робимо body wave. Body wave у нас робиться так, у нас піднімається саме середина спини, ми виштовхуємо вперед, опускаємо в себе і вниз. Так, і в нас іде права рука до плеча, не забувайте лікоть. Переносимо плече назад, ліве, плече вперед, body wave. І наступний момент, в нас іде коло від правого стегна, бо в нас було ліве плече, праве стегно. Праве стегно по колу. Це не коло навколо себе, це коло навколо свого куприка. Ми йдемо праворуч, коліно трошки зігнути, підтягнути під себе, ліва назад. І по колу. І знову. Так. І після цього ми віддаємо реверс назад. У нас відтяжка йде на п'ятки, та, але пальці не припіднімаються. Від, від п'яток піднімаємо вгору. І в нас йде права плечем. Body wave, тазом коло і реверс. І на кожну по дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І звідси ми йдемо. Раз, два, грудний. І рука права. Три, чотири, п'ять, шість. І навхрест. Сім, вісім. Ще раз. Раз, два, плечем. Три, чотири, body wave. П'ять, Шість по колу, сім, вісім вгору, раз, два, плече, права і ліва, руки навхрест розкрили. Наступна штука в нас іде метал. Конструкція чітка, де в нас є зупинки, паузи і з вами стаємо на невелику дистанцію в ногах, і в нас іде плече правим і лівим. При цьому лікті не рухаються. Правим, лівим і наступне грудний вгору і вниз. І знову права, ліва, вгору, вниз. І додаємо таз. Права, ліва, в себе і розслабили. Права, ліва, вгору, вниз, права, ліва, в себе, назад. З'єднуємо. Права рука, лікоть піднімаємо. Ліве плече, body wave, праве стегно. Розкриваємо реверс, права рука від себе, ліва від себе. Навхрест розкрили правим плечем вперед, лівим вперед, вгору, вниз стегном, права, ліва, в себе, назад. І в нас так іде з вами вісім точок. Раз, два вгору, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! І наступна в нас іде вогонь. І ми з вами зробимо з мого елементу, з мого вокабулару, ми з вами розводимо праву руку, ліву в сторону. Так, між плечами дистанція, одна повинна бути вища, інша нижча. І в цей момент ми додаємо hip shimmy. Ми з вами зробили правим стегном сім, себе, вісім. І в нас іде shimmy права, ліва і рука хвилька назад. Але ліва рука зараз е, буде спускатись права на горі. Так, в сторону. Тепер ми міняємо. Стаємо на п'ятку на ліву, ліву руку піднімаємо, праву вгору, і ми знову повертаємо право вниз, ліва на горі, але хвильки в руках. І робимо сім, вісім. І у нас іде раз, два вниз, три, чотири, п'ять, шість вниз, сім, вісім, раз, два, три, чотири. І тут залишаємо п'ять, шість, сім, вісім. Тільки вогонь. У нас іде п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, вниз, три, чотири, в сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все разом. Раз, два, плечем, три, чотири, п'ять, шість, коло, сім, вісім. Вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навхрест, сім, вісім. Метал. Раз, два, три, чотири, дубка, п'ять, шість, сім, вісім. Вогонь, shimmy. Раз, два, три, чотири, вниз, п'ять, шість, sorry, Раз, два, три, чотири, в сторону, п'ять, шість, вниз, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наступна штука в нас іде з вами поворот. Так як в нас був перший рух направо, ми з вами, а потім другий наліво, ми з вами знову повертаємось направо. І в нас цікава штука з ногами. Ми розвертаємо, ліву ногу ставимо на носок, піднімаємо, переводимо навхрест, розвертаємось п'ятка носок. Одна нога на п'ятці, інша на носку. І ми прокатуємо. І в цей момент, коли я ставлю ліву ногу на носок, я повинна сісти на ліву п'ятку. Прокрутилась. І в нас іде вгору рука. Чекайте, ні, ліва. Ліва, права до себе. Стали навхрест. Бачите, верхня рука йде до шиї, розвернулись, відкрила. Супер. Ліва рука. Тепер права піднімається з ногою лівою до себе. Поворот. І в нас іде два рахунки. Раз, два, нога, рука, три, чотири, п'ять, шість, розворот, сім, вісім. Угу. І тепер все з'єднуємо разом. Раз, два, три, чотири, body wave, п'ять, шість тазом, сім, вісім вгору, раз, два, права рука, ліва рука, навхрест, розкрили плечем правим, лівим, вгору, низ дупка, правим, лівим, в себе, назад. Шимі, вгору, вниз і вниз змінили. Ліва, вгору, вниз і вниз. І правий лікоть, лівий і з'їзд. Права, ліва. Тепер ми повертаємось направо, права нога розвертається носком. Ліва рука, права нога, права рука, ліва нога, заворот. Розкрили. І наступний рух. Ми з вами з'єднуємо наші вказівні пальці разом. Прокрутили над головою, це лея, земля, ритуальність. Розкрили від себе пальці вказівні, вказівний, середній, безіменний та мізинець. Великий можете допомагати. Від наших ключичних кісток ми розкриваємо і потім збираємо хвилька і хвилька в body wave. Угу. І в нас іде раз, два, навхрест, три, чотири, п'ять, шість, хвилька, сім, body wave, вісім. Супер! І тепер наше повітря додаємо землею. Ми розвертаємось на праву сторону лівою рукою. Раз, два, три, чотири до себе, п'ять, шість, сім і на вісім вниз. Вісім. Раз, два, навхрест, три, чотири, розкриття, п'ять, шість, хвилька, сім, вісім. Ну що, зводимося разом?
Розкриваємо руки, м'які коліна. Раз, два, три, чотири, body wave. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навхрест, сім, вісім. Плечем правим, лівим, вгору, вниз, дупка, права, ліва, в себе, назад. Права, раз, ліва, два, вниз, три, чотири, ліва, п'ять, шість, права, вниз, сім, вісім. Лікоть, лікоть, тазом, права, ліва. Супер. Повертаємось направо. Ліва рука, права, до себе, розкрили, вниз, над головою і розкрили, і хвилька, хвилька. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, вниз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую вам за заняття. Маю надію, що ви кайфанули, насолодились. Ви можете цей, цю комбінацію попробувати скласти під свою музику і відмітити мене. Буду дуже рада. Всім класного тренування!